Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у мене неділя 2 листопада і підключаюсь до вас, щоб показати, як пройшов мій тиждень саме по в'язанню. Небагато я просунула, але деякі результати цього тижня є, маленькі кроки, скажімо так. Ось, і є деякі покупочки, тому сьогодні хочу вам їх показати. Давайте почнемо із процесів. Перший процесик, який я активно просувала і думала, що буде готова робота, але не так сталося, як гадалось. Ось така краса. Так, щось тут у мене якась ниточка, певно, не підхвачена. Так, я ось так просунула комбінезончик дитячий. В'яжу я із ниточки Alize Softy. В 50 грамах тут, зараз скажу вам точно скільки, бо не бачу. 115 метрів. В'яжу в два складення і в'яжу за майстер-класом Світланки із каналу Світлана В'язання для душі. Дуже гарний майстер-клас, дуже все доступно, все гарно, все по кроку Світланка там розповідає, як в'яже цей комбінезончик. І що? Єдине, що я стикнулася з тим, що мені здається, що, можливо, мені не вистачить пряжі. Я прорахувалася, тобто я не звернула увагу на те, що в упаковці, яка приходить, тільки 250 грам. Тобто тут не 100-грамові моточки, а 50-грамові. Відповідно, 5 моточків, це буде 250 грам. Щільність в мене чуть-чуть відрізняється від Світланчиної. Я в'яжу щільніше. І це у мене вже останній моточок. Як ви можете бачити, я <laughs> резинки не в'язала на ніжках, на штанішках, скажімо так. Ось я підрізала ниточку і почну зараз в'язати рукавчики. Якщо мені не вистачить цієї ниточки, то в мене є така думка, не знаю, чи вона вдала. У мене є ось така пряжа, це також Alize Softy, тільки інший відтінок. Не пам'ятаю вже який, етикеточки нема, це у мене залишок. Я вже не пам'ятаю, щось я в'язала з цієї ниточки. А, подушку в'язала, згадала, дорожню подушку я в'язала, і в мене лишилося такий моточок цієї пряжі. І не знаю, там, в принципі, в Світланки був один комбінезончик, який вона поєднувала. Ну, правда, там, по-моєму, був інший відтінок, ну, подивлюся. Хоча, як мені здається, що вони досить непогано поєднуються, ці два кольори. Якщо мені не вистачить, то я манжетики зроблю ось цим відтіночком. І планую я тут дати також такі гудзички, також такі дерев'яні гудзички тут. І в мене воно повинно так перегукуватися непогано. Зробила я отвори, у мене вийшло більше отворів, у мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять отворів. Вийшло ось так. Можна було, ну, вже як виходить, так. Так як є, так є. Мені залишилося зшити ластку і вив'язати рукавчики, і тоді вже дов'язати манжетики. Дуже класна пряжа, класний майстер-клас. Переходьте, я внизу залишу в інфобоксі посилання на Світланку. В неї дуже багато майстер-класів по дитячих речах. Вона <laughs> гуру в'язання дитячих речей. Тому я думаю, що ви знайдете для себе багато корисного в неї на каналі. Ось так. Такий процесик просуваю. І ще один процес, який також просувала, менш активніше. Були знову деякі у мене сімейні, як би це сказати, ну, коротше, маленькі проблемки по здоров'ю, скажімо так, ось, але все гаразд, все минулося, все добре. І я в перервах просувала чуть-чуть свій джемперок, який я в'яжу із бобінної ниточки. Ця ось така ниточка Alize, <laughs> ой, заговорююсь вже. Ця ниточка Lana Gato Harmony з 1500 метрів у 100 грамах, і я в'яжу в 4 складення. Спиці тут я взяла 3,5 і, ну, класне полотно, мені подобається, як виходить. Мені ще залишилося десь 3-4 см дов'язати регланної лінії. І я буду від'єднувати рукавчики. Що я так думаю? Я, можливо, по боках, по тілу збоку пущу якийсь візерунок. У мене був джемпер такий темно-синій зв'язаний, там я пускала ажурний візерунок. Тут мені захотілося пустити якусь косичку. І я забула, мені здається, одна молода блогерка, я недавно підписалася на її канал, дуже класна дівчина. Вона, мені здається, що вона її Юля звати. Можливо, я помиляюся. Якщо не забуду, віднайду її канал і напишу, якщо я помилилася. Вона в'язала дуже класний джемпер. Також вона пускала по боках косичку, і мені дуже сподобався такий варіант. Єдине, що вона там в'язала з низу, по-моєму, вверх і в'язала спущене плече. І по рукави також давала вона цей візерунок. Тут я не знаю, чи я буду давати по рукаву, хоча я так думала, можливо, біля резинки можна було б так пустити чуть-чуть такого візерунку. Ну, подивлюся. В'яжу, все мені подобається, все класно, <laughs> тільки за мало часу. Я сподіваюся, що дуже скоро я дов'яжу регланну лінію, тому що вона зараз стає чим раз більша, <laughs> і в'язати її чуть-чуть мені набридає, тому що петель багатенько на спицях. Я спеціально перезняла ще на один тросик, доєднала до чиагушок, щоб ви глянули. Ну, ще мені ще 10 см по тілу треба мені дов'язати. І я буду їх тут добирати ще підрізи. І от думаю, рукавчик, ну, ще він такий, чуть-чуть можна добирати, але не знаю, можливо, я вже буду по мінімуму добирати на рукав, тому що якщо я буду робити підрізи, рукав стане ширший. Ось, і треба буде мені чуть-чуть, не знаю, підрахувати, якщо не підрахувати, то так прикинути на око, що я зазвичай і роблю. Ось. Ось такі просування, більше нічого не просувала. Шкарпетки я не просувала. Щось мене до моїх шкарпеток Не тяне, а здалось би, щоб тянуло, тому що <laughs> зима на носі, і я... Ну, коротше, треба мені дещо ще підв'язати хлопцям і собі, а воно чомусь не в'яжеться. Так, хочу вам показати ще покупки, які були в мене на цьому тижні. Дівчатка, ось така краса, неймовірно класна ниточка. Це йде... Так, де мої окуляри? Є. Зараз я вдягну окуляри, щоб я вам все прочитала. Так, мої собачки також вітаються з вами. Я дуже довго чекала, щоб вони заспокоїлись, але ненадовго, бачу, заспокоїлись. Так, ця ниточка 100% меринос. Ні, обманюю, не 100%. Це йде 80% меринос і 20% буретного шовку. Це є твід. Міліфілі, по-моєму. Лана Сета твід. Класна нитка, дуже класна. Я не знаю, я не буду казати, в якому я магазині замовила. Ну, хоча зараз цього разу мені все сподобалося, тому що в мене було два рази, два випадки, в цьому магазинчику я замовляла пряжу, і пряжа приходила не та, що була заявлена. Я ризикнула, тому що на зразочку мені дуже сподобалася ця ниточка, дуже класно вона влягає в полотно, і я ризикнула для себе. Метраж цієї нитки, по-моєму, йде 750 метрів 100 грам, тобто в'язання в два складання повинно бути дуже класно. Я не знаю, у мене була думка собі в'язати, потім думаю, може Владу, Владові також треба зв'язати, хоча для Влада я зараз замовила ще одну ниточку, я вам покажу яку. Єдине для Влада тут такі вкраплення цього буретного шовку, я так зрозуміла, що ці от такі крапочки, то йде буретний шовк. Тут відтінок такий бірюзовий і такий рожевий, як на мене. Він навіть не вишневий, а він мені рожевим віддає. Ну і не знаю, чи воно для хлопця. Ну, я відв'яжу зразочок і подивлюся. Якщо не йому, то собі я обов'язково зв'яжу щось з цієї нитки. Ще б мені хтось дав дві руки хоча б. І ще б 10 годин часу у добі.
Так, ось така ниточка, шикарна нитка, і вона дуже приємна до тіла, не колюча взагалі. У мене є один твідик, який я також <laughs> тримаю, напевно, років 3, більше як 3, вже з 4, напевно, що буде. Мені треба просто підмот. Колись я вже показувала його, ну, згодом почну в'язати, тоді я ще покажу. Це мій другий твід в моєму житті, який я тримаю в руках, і він мені неймовірно сподобався. Так, тепер ще я замовила в другому магазинчику. Ви вже зрозуміли, що який це магазинчик. Так, цей магазинчик «Пряжна лавка», я замовила ось таких дві бобінки. Цю бобінку я замовила для Влада. Ну, вона маленька, звичайно, але у мене ще є ось така ниточка. Це просто я відмотала для зразочку була. У мене є, по-моєму, ну, 350-400 грам оцієї нитки точно є. І я в магазині «Пряжна лавка» побачила залишок ось цієї ниточки. Це йде італійська пряжа, артикул Батік, 10% кашеміру, 40% мериносу, 30% віскоза. І все, певно, так виходить. А, і 20 ПА, так, і 20 ПА. Ну, я в'язала колись для себе також з подібної ниточки, з місовки такої, і мені сподобалося, як розкривається пряжа, тому я вирішила добрати цієї нитки, тим більше тут був залишок 280 грам, і поєднати ось із цією ниткою. Ну, майже вони співпадають, чуть-чуть ця темніша, ну, але я думаю, що воно буде класно переходити в такий меланчик, повинно бути класно, ну, на мій погляд. І треба Владові зв'язати, тому що <laughs> його улюблений светр я зваляла вдруге. Я намагалася його реабілітувати, замочувала в кондиціонері, розтягувала, ну, досить того нічого не вийшло. Він такий малий і, ну, і зваляний. Тому треба починати, <laughs> якнайшвидше в'язати. А в мене чогось руки не доходять. І ще я замовила ось таку ниточку. Це йде також італійська пряжа, артикул, зараз, бо щось, артикул називається Sailor, якщо я не помиляюся, тут нема нічого. По-моєму, так. 20% кашеміру, 80% мериносу. 700 метрів в 100 грамах. І, ну, така чорна пряжа я собі замовила на шапку. Хочу зв'язати собі ще одну шапку. У мене є ангорова така, ну, класна, мені подобається, але вона трошки така досить тепла. Там, по-моєму, 80% ангори, вона дуже-дуже-дуже тепла. А я хотіла би собі зв'язати щось таке, ну, на таку теплу зиму, <laughs> пізню осінь. Ось така, приблизно я знаю, яку я хочу. Ну, я в'язала вже щось таке подібне минулого року. Подивлюся, що в мене вийде. Ось такі мої покупки. Ось такі в мене плани. Плани на наступний тиждень. Звичайно, дов'язати комбінезон дитячий. Можливо, прийдуть вже гудзички з Аліекспресу, я пришию, ну, подивимося. І що? Хоча б зв'язати зразочки для джемпера. Я думаю, що це буде джемпер для Влада. І мені ще треба також Владові зв'язати шапку. Так, це з покупками все. Покупки я вам показала. Може, я тако чуть-чуть на бік покладу. Видно вам буде? Ні, не знаю. Так, і ось така у мене нитка є сіренька. Я хотіла би зв'язати для Влада таку сіру шапку. Він має якусь покупну, має одну, яку я в'язала минулого року резинкою 2х2, але щось він її не дуже носить. І думаю, можливо, треба буде зв'язати ще одну. Так, це не знаю, що за нитка, який артикул. Переважно я люблю вставити тут записочку, якісь дані про пряжу. Цього <laughs> разу я нічого тут не поставила, не пам'ятаю. Мені здається, що я додавала цю нитку, коли в'язала саме той сіренький його улюблений светрик Владу. І це залишок. Щось я так думаю. І в мене є ось таких ще ось такі дві бобінки. Це йде, тут щось пише, так. Це 100% меринос, артикул Вікторія. 1800 метрів в 100 грамах. Ось ця ниточка. І ця не знаю, що за нитка. Можливо, ця сама нитка.
Не знаю, дівчата. Я хочу поєднати, змотати, зважити, змотати. І, не знаю, в 4, можливо, в 5, а може і в 6 складень я буду в'язати. Побачу, що в мене виходить по метражу. Ну, не знаю, чи я по метражу визначу. Ця приблизно це 1800, а ця, ну, також, напевно, що 1500, я так думаю. Хоча, як на мене, вони одинакові. Ні, ця товстіша чуть. Це тут, напевно, 1500, а тут 1800. Ось, і що? Ну, так от, якщо я візьму 4 складення, ну, тонкувато. Тонкувато треба на шапку тонкувато, треба ще в два брати. Напевно, що треба розмотувати, щоб було 6 ниточок, і починати в'язати шапку. Я дивилась в Пінтересті приблизно, треба буде ще скинути Владу. Можливо, він приїде на наступний тиждень. Я йому покажу, ну, бо то ж йому носити, він ж в мене ще такий, що він будь-що носити не буде, це ж йому не пасує до його волосся. Це треба все з ним согласовувати. Ось такі плани в мене <laughs> на наступний тиждень. Сподіваюся, що щось новенького я вам покажу вже в наступному, можливо, влозі. Я хотіла б відзняти влог. Цього тижня в мене не вийшло підключитися, тому що, ну, були певні сімейні обставини. Ось, але вирішила таки показати, як пройшов мій в'язальний тиждень, тому що в'язаннячка все ж таки було в цьому минулому тижні. І так <laughs> хочу вам похизуватись, що нав'язала і що прикупила. Отож, на цьому я буду з вами прощатися. Хочу вам побажати мирної, спокійної ночі. Я відзнімаю вже <laughs> досить пізно сьогодні вам це відео. І хай у вас все буде гаразд. До скорих зустрічей. На все добре. Усім пока.